Рівне прощається із Андрієм Ольшанським. Він народився в дев'яностому році у Москві, де вчився його батько, рівнянин, офіцер пожежної охорони. Через два роки родина переїхала в Костопіль. Андрій – єдиний син у батьків.
Бажаю всім здоров'я, а його побратимам обов'язково отомстіть, викиньте цю нечисть з нашої неньки України.
Андрій закінчив Костопільську школу, затим опанував інженерну спеціальність у НУВГП. В університеті пройшов військову підготовку, отримавши звання молодшого лейтенанта. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року, коли Андрію було двадцять чотири, пішов добровольцем в АТО. До вересня дві тисячі п'ятнадцятого виконував бойові завдання на Донеччині у складі батальйону «Горинь».
Через загиблих наших воїнів-героїв ми маємо ріднитися. І, напевно, на крові наших новомучеників кожний для себе, в невидимій присутності Бога давати клятву. Тим, що ми будемо продовжувати все робити для того, щоб була наша перемога. Дай Боже в скорому часі.
З жовтня дві тисячі сімнадцятого року Андрій працював у Рівненській дирекції залізничних перевезень складачем поїздів. Як учасник бойових дій перебував в оперативному резерві. Тож за день до повномасштабного вторгнення отримав повістку, а наступного дня уже був у складі сто тридцятого окремого розвідувального батальйону. Андрій ніс службу на Запорізькому напрямку, брав участь у контрнаступі зе ес у та визволенні Роботиного, а також участі у штурмових діях в селі Старомайорське Донецької області.
А Господь хоче, щоб ми пам'ятали з покоління в покоління наших новомучеників, воїнів-героїв. Тому, власне, напевно, так і відбувається. І ми маємо цінити, що кожний день, який ми живемо, а життя нам продовжують вони, ті, хто приносить себе в жертву.
За час служби нагороджений відзнакою президента України «Хрест бойових заслуг», нагрудним знаком головнокомандувача зе ес у «Срібний хрест», почесною відзнакою командувача військ ОК «Захід» за досягнення у військовій службі другого ступеня, відзнакою начальника розвідувального управління штабу ОК «Південь» та нагрудним знаком Міністерства оборони України за зразкову службу. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого підрозділ Андрія перекинули на Курський напрямок на Сумщину. Як стало відомо від побратимів пізніше, Андрій отримав осколочні поранення, однак заміни не було. двадцять шостого жовтня під час евакуації тридцятичотирирічний старший лейтенант, заступник командира розвідувальної роти Андрій Ольшанський загинув на Сумщині. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.